Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Теплість – це теж сліпота. Вже кілька днів я пишу вам про духовну сліпоту, і все лише тому, що духовна сліпота може охопити будь-кого. Абсолютно будь-хто з нас може спокуситися. Ми всі довірливі, ми всі прагнемо істини, але коли з істиною стає складно або вона передбачає певні зусилля до змін, ми можемо зробити вибір більше не прагнути її. Саме про це говорить Ісус у притчі про насіння та різного виду ґрунту. Але клопоти цьогосвітні й омана багатства та різні бажання ввіходять та й заглушують слово, і плоду воно не дає» (Від Марка 4:19). Ці інші бажання можуть виникнути в мені, як і у вас. Є й інша назва цього процесу. Біблія називає його теплістю. Та оскільки ти ні те, ні се, то виплюну тебе з уст моїх, бо ти кажеш: «Я заможна, я розбагатіла, мені вже нічого не потрібно». Але не усвідомлюєш ти того, що ти злиденна, жалюгідна, бідна, сліпа та гола» (Об'явлення 3:16-17). Спокуса багатством та інші бажання підтримують нашу теплість і призводять до духовної сліпоти. Моя молитва сьогодні: Господи, допоможи намастити очі мої цілющою маззю, щоб я міг бачити» (Об'явлення 3:18). Господи, яви мені свою істину, щоб я міг коритися їй, і назавжди збережи мене від сліпоти та теплості. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.